За вбивством Портнова, ну, якби, мабуть, було не до того, але один з шанованих мною правозахисників, активістів Георгій Могильний звернув увагу на те, що у Верховній Раді зареєстровано дуже цікавий законопроект за номером 13304 авторства Галини Третьякової одіозної, Клочка, а також групи маловідомих депутатів від «Слуг народу». І цей законопроект якраз знову ж таки лягає у канву нашої теми про те, чи готується Зеленський до виборів і чи робить він кроки на шляху до узурпації влади. Так, робить. Цей законопроект про те, що виявляється, ініціатори законодавчої цієї ініціативи хочуть дати право суміщати посади народним депутатам, які будуть пов'язані, наприклад, з Кабінетом міністрів, тобто з міністерством, прем'єр-міністром, його заступниками. Вони можуть працювати на державних структурах, посадах, при цьому зберігаючи депутатський мандат. Законопроект абсолютно антиконституційний, тому що є прямі норми Конституції, які забороняють суміщати посади прем'єр-міністра, міністра, заступників міністра і народного депутата. Логіка у тому, що вони є антиконституційними, ну, вона абсолютна, бо законодавча і виконавча гілки влади – це конфлікт інтересів. Не може одна людина обіймати ці дві посади, тому що законодавець, в принципі, в тому числі народні депутати, вони мають контролюючі функції, вони мають контролювати прем'єр-міністра.
Це зекономити хочуть чи що?
Це законопроект уже внесено до парламенту. А чому цей законопроект?
Ну, я маю на увазі на людях зекономити. Навіщо давати, годувати? <laughs>
З одного боку можна посміятися, хочуть зекономити.
Так.
Ну, я думаю, що тоді і президентові можна дозволити суміщати посаду прем'єр-міністра і президента. А для чого? Буде в нас диктатор, який буде суміщати і посаду верховного головнокомандувача, і голови виконавчої влади, може ще й головою парламенту бути. Все нормально, все три в одному. Ну, а чому ні? Але насправді це не смішно, тому що законодавці, так звані законодавці, вони у цьому законопроекті прямо прописують у пояснювальній записці, що так, ми знаємо, що це суперечить Конституції, але ж є така практика в деяких європейських країнах, тому давайте і ми проголосуємо. Розумієте рівень законодавців, які пишуть таку фігню у пояснювальній записці? Я не маю жодного сумніву, що головне управління юридичне, воно цей законопроект розіб'є в пух і прах. Але кого це зупиняє? Хто читає ті висновки? Ми ж бачимо, як депутати ухвалюють законопроекти абсолютно абсурдні, неконституційні, які суперечать законодавству, незважаючи на висновки ГНЕУ. І вони не будуть зважати на ті висновки, якщо буде команда з Офісу президента. Цей законопроект вноситься з однією метою. У Зеленського дійсно є не більше 5-6 менеджерів, яким він довіряє.
Частина цих менеджерів сидить в офісі президента, частина цих менеджерів сидить на інших посадах. Одного з них ми, пана Чернишова, вже згадали. Шмигаль ручний, керований, немає жодних питань. Але, вочевидь, є посади міністерські, які Зеленський хоче замінити. Але людей, яким він довіряє, немає. Тому я думаю, що він хоче когось посадити із тих, хто сидить у парламенті. Але при цьому важливо не втратити голоси, які у нього на вагу золота в парламенті. Бо сьогодні Зеленський без голосів ОПЗЖ і без голосів тих слуг народу, які ще залишилися, яких не звинувачено в державній зраді, які не перейшли на бік ворога, які не засуджені за корупцію, які не сидять із підозрами, або які не були засуджені, але втекли за кордон, ну залишилося зовсім небагато. Тому будь-які питання, які Банковій треба протягнути через парламент, вони проходять зі скрипом. І тому, щоб не втрачати цих людей, Зеленський намагається руками ось тих горе-депутатів, як Галина Третьякова або пан Клочко, який, до речі, також підозрювався в корупції, журналісти проти нього робили розслідування, знаходили майно необліковане, невідомо звідки взяте, яке він оформляв на свою сестру, на свою матусю. До речі, це майно, я хочу нагадати, він набув у житлових комплексах, які належать іншому слузі народу, народному депутату і панові Стріхарському, який займається незаконним будівництвом в місті Києві і, до речі, якого чомусь не помічав пан Кривонос, який сьогодні очолює НАБУ, а тоді очолював ДАБІ, коли мав розслідувати незаконні будівництво. Я особисто, до речі, як депутат Київради, неодноразово звертався до ДАБІ з фактами, уже дослідженими, доведеними і з документальним підтвердженням про те, чому відбувається незаконне будівництво в місті Києві. І, зокрема, незаконні будівництво за участі пана Стріхарського, народного депутата, який роздав сотні квартир, без перебільшення, сотні квартир і слугам народу, і чиновникам для того, щоб отримати дозвільні документи, які видавалися, до речі, паном Кривоносом. Це житлові комплекси на вулиці Глибочицькій, це житлові комплекси на вулиці на метро Славутич. Про ці житлові комплекси знають всі активісти, всі юристи, але діяльність продовжується. Все нормально, все окей.
Будівництво йде, подивіться на Глибочицьку, що там відбувається.
Будівництво іде повним ходом, і ось оце одоробло, яке забудовується на вулиці Глибочицькій, перетворюючи вулицю Глибочицьку в місті Києві, даруйте, не кияни, але кияни всі знають, на кам'яний мішок із заторами вічними. Це авторство «Слуги народу» пана Стріхарського і пана Кривоноса, який спускав з рук усе, що треба було зупиняти, не видаючи дозвільні документи.
Тому така історія. І виходить, що Зеленський ось цим законопроектом намагається промацати ґрунт. І, до речі, це йому дуже успішно поки що вдається, тому що немає резонансу, намагаючись протягнути через Верховну Раду абсолютно антиконституційний закон, який йому вигідний, і який посилює узурпацію влади Офісу президента, поєднання посад у виконавчій і в законодавчій владі. Там, я вам скажу більше того, якщо проаналізувати цей законопроект, взагалі він дуже цікавий. Виявляється, народні депутати хочуть розширити перелік сфер, в яких вони можуть офіційно і легально заробляти грошові кошти. Бо зараз же тільки творча там наукова діяльність можлива при суміщенні депутатського мандату.
Професура.
Далі вони хочуть, знаєте, що зробити? Вони хочуть легалізувати отримання коштів за консультації у законодавчій сфері. Тобто дуже вигідно, дуже зручно написати законопроект, а потім за гроші консультувати тих, кого ці законопроекти стосуються. Особливо, я думаю, дуже вигідно буде і дуже прибутково консультувати у тих шпаринах, які туди позакладаєш у той законопроект, бо законотворець, якщо він розумний, на жаль, таких розумних законотворців у «Слугу народу» не так багато, але в них є розумні куратори, зокрема і той пан Портнов, який був ліквідований, там крім Портнова вистачає, тому що колишні зрадники, ОПЗЖисти і корупціонери, вони продовжують впливати на законотворчу діяльність у Верховній Раді. Вони подають ці законопроекти, а ось такі ноунейми або ідіоти, як Третьякова, вони їх подають, навіть не розбираючись, що вони подають. Так от, вони хочуть отримати за це гроші. Вони хочуть отримати гроші за те, щоб юридично лобіювати законодавство. Тобто додаткові сфери прибутків вони хочуть закласти в цей законопроект. Дуже цікаво. 13304, почитайте, це катастрофа і кров з очей і вух для будь-якого правника, але для Зеленського це норм. Особливо у світлі того, що узурпація влади продовжується, і незважаючи на те, що ми пишаємося нашою демократією, але маємо констатувати факт, що за останні 6 років Україна стала менш демократичною, свобод слова в нас стало значно менше. І навіть згадуючи той марафон, маємо знову ж таки сказати, що опозиційні канали до марафону не потрапили. Їх не просто не фінансує держава, як телеканали приватні зручних і кишенькових олігархів, Пінчука, наприклад, або там Ахметова, але і їх викинули, по суті, з супутникового мовлення, і тому вони намагаються виживати в цих умовах, подаючи альтернативну точку зору, альтернативну інформацію у дуже складних умовах. Тому українська демократія зараз під загрозою. І збалансованість гілок влади, вона уже давно має ну, серйозний перекос у напрямку Офісу президента. І про це не говорить лише ледач.
От ми говорили про можливість виборів. Ну, неможливо зараз в таких умовах їх провести. В принципі, так влада це і сама прекрасно розуміє. Так варто ж, може, заспокоїтися, в принципі, вся повнота влади в тебе є, в тебе є парламент, в тебе є прокуратура, в тебе є суди, все в тебе є. Що ще треба в такому випадку?
Зеленський розуміє, що рано чи пізно війна закінчиться. І тоді, коли вона закінчиться, він хоче в'їхати в виборчу кампанію на білому коні. Саме тому він проводить кишенькові опитування, де його рівень підтримки зашкалює, як і 6 років тому, понад 70%. Саме тому він узурпує владу, контролюючи всі напрямки, в тому числі органи місцевого самоврядування, які будуть дуже серйозно впливати. І саме тому Зеленський робить усе для того, щоб зачистити конкурентне поле. І цілком логічно, що політичні конкуренти з початком повномасштабного вторгнення згорнули свою політичну діяльність, почали займатися волонтерством і робити свої прямі обов'язки в Верховній Раді. А тому Зеленський хоче бути єдиним безальтернативним кандидатом і виставляти себе таким собі верховним головнокомандувачем, полководцем, який переміг у війні. Окей, про перемогу зараз Зеленський вже не говорить, розуміючи, що ситуація складна на фронті, але ж ви розумієте, для Офісу президента змінити тактику, змінити риторику, стратегію – це, ну, раз плюнути. Спочатку вони протискали одні програми, план перемоги через органи місцевого самоврядування. До речі, ще одна причина, чому для Зеленського важливо контролювати органи місцевого самоврядування, робити політичні заяви, які підтримують на рівні селищних рад, не кажучи вже про міські, районні, обласні. У Києві цього не вдається йому зробити. І показувати всій Україні, <coughs> перепрошую, наскільки потужною підтримкою користується серед громадян українських, серед членів суспільства генеральна лінія Верховного головнокомандувача. Тому, ну, це важливо. Тому Зеленський вважає, що по закінченні війни він має бути єдиним логічним кандидатом на перемогу, і українці не встигнуть зорієнтуватися в ситуації, не встигнуть виказати йому всі претензії, яких було і накопичується далі безліч за його діяльність, в тому числі корупція у його найближчому оточенні, в тому числі злочинна бездіяльність, якщо не сказати більше, щодо непідготовки до повномасштабного вторгнення в 2022 році. Я вважаю, що це є на рівні державної зради. І зустріч Зеленського з Патрушевим в Омані, знову будемо повторювати, в 2020 році, в січні, вона була не випадковою, тому до тих пір, поки це не буде досліджено, поки Зеленський не дасть свідчення, про що він домовлявся з Патрушевим в Омані, чому ця зустріч стала можливою, чому вони використовували один літак і чому після цієї зустрічі декілька років ігнорувалися державні оборонні замовлення, розміновувалися кордони і здавався Гостомельський аеропорт, до тих пір до Зеленського буде багато претензій. Але важливо, отак нахрапом, на коні раптом щось станеться, і Путін або капітулює, або зупиниться, провести вибори, бо неможливо буде не проводити вибори, якщо закінчиться воєнний стан, і не було жодних конкурентів. Не заспокоїться людина, не заспокоїться. І ще раз кажу, шкодую, що у нас Конституцією визначено лише два терміни, але не визначено тривалості президентства, яка, мені здається, вже затягнулася.
От зараз в соціальних мережах дуже активно почали обговорювати нещодавну заяву колишнього головнокомандувача Валерія Залужного стосовно того, що от він не вірить в відновлення державних кордонів України 91-го року та й навіть 22-го року. Ну, він так і каже, що люди, ну, як він, зараз я процитую: «Я сподіваюся, що в цьому залі вже немає людей, які ще сподіваються на якесь чудо чи якогось білого лебедя, який в Україну принесе мир, кордони 91-го чи 2022 року, і після цього буде велике щастя», заявив генерал. Ну, у нас же ж Зеленський, ну, не виходить до людей отак, в принципі, і не говорить про суворі реалії, які сьогодні є, без, скажімо, таких якихось прикрас, що от зараз ми всіх переможемо, всіх будемо бомбіть, і всі будуть переможені. Ну, такого ж немає. От просто з реаліями вийти і сказати: люди добрі, дивіться, от ми сьогодні знаходимося от тут. Путін дуже сильний, путінська Росія дуже сильна. Нам треба всім мобілізуватися, нам треба мобілізувати економіку. Забудьте про плюшечки, забудьте про печивко, забудьте про автівки, вілли, забудьте про щось лишнє. Давайте працювати на нашу армію. Ну це ж не популярно. От спробував би він вийти таке сказати, що б йому, напевне, відповіли би. Особливо частина його електорату. Так ти ж обіцяв! Ти ж нам обіцяв, ти ж сказав, що ти все розрулиш.
Зеленський дотримується традиційної тактики: цар гарний, а боярі погані. Тому всю погану інформацію доносять його оточення, а він буде обов'язково говорити про потужний план перемоги, або якщо перемога вже не актуальна, риторика Зеленського змінюється без будь-яких пояснень і виявляється, ми вже готуємося до миру. Раніше цей мир мав бути справедливим, а тепер просто перемир'я і завершення війни. Тому насправді, ну, я не вважаю, що Верховний головнокомандувач за великим рахунком має говорити про те, що ми не можемо виграти в цій війні. Це неправильно. Але треба бути чесним по відношенню до людей і, безперечно, починати треба з себе. А як ти будеш говорити про те, щоб відмовитись від автівок і різних благ? Та українці прості вже давно від цього відмовились, у них немає можливості. Бізнес, подивіться, практично стоїть. Бізнес сьогодні заробляє гроші. Я як людина, яка також займається підприємницькою діяльністю, можу сказати, ну реально сьогодні ми виживаємо. І людей, які можуть сьогодні працювати, все менше. Зарплати, які ми можемо платити достатні і гідні, ну, можливості практично немає. Ми маємо велику кризу кадрів робочих на ринку праці, ми маємо великі проблеми з фінансуванням і з можливостями заробітку грошей, а від цього і сплатою податків, які, до речі, піднімаються весь час. І Зеленський, до речі, жодного разу особисто не обґрунтовував, чому треба піднімати податки, чому треба платити більше воєнний збір і так далі, і тому подібне. Він говорить лише приємні речі. А неприємні речі він робить руками своїх поплічників.
Гетьманцев, наприклад.
А Гетьманцева, там, Шмигаля в гіршому випадку і ще будь-кого. Тому насправді, ну, десь так, він не повинен говорити про негативні речі на фронті, але він має чесно говорити з людьми. А як ти будеш чесно говорити з людьми, які сьогодні виживають, коли його оточення продовжує жирувати? Сьогодні будь-хто вам може сказати, що найкраще почуваються люди, які працюють на державних посадах, які мають бюджетні кошти або на відбудову, або в військовій сфері. І уже ж неодноразово будь-якими тендерами або їхньою відсутністю доведено, що заробляють мільйони і навіть мільярди навіть не виробники зброї, дронів і всього необхідного для Збройних сил України, а посередники. І цих посередників у нас греблю гати, і всі хвости від цих посередників чомусь ідуть до Офісу президента, і з цих посередників чомусь як з гуся вода. Ніхто не порушує кримінальних справ проти компаній, які отримують кошти за посередництво на постачання зброї та всього необхідного реманенту для Збройних сил України. Ніхто не отримує підозри кримінальні справи за невиконання цих безтендерних договорів і за дебіторську заборгованість, коли 100% передоплати з бюджету відбуваються, а постачання необхідного обладнання, озброєння не відбувається. Немає цих кримінальних справ, тому що всі ці люди, вони мають безпосереднє відношення до Володимира Зеленського. Всі, хто сьогодні купує нерухомість, дорогі автівки, це люди, які безпосередньо пов'язані з оборонною сферою або зі сферою відбудови наслідків рашистського вторгнення або рашистських обстрілів. І всі ці люди наближені до Зеленського. Тому дуже важко переконувати простих українців платити податки, знімати останню сорочку заради Збройних сил України, якщо твоє оточення продовжує насолоджуватися життям в тилу і освоювати мільярди бюджетних коштів. В цьому є найголовніша, на мій погляд, проблема, і в цьому є деморалізація суспільства, коли одні воюють, одні сплачують усі податки, а інші насолоджуються життям і дограбовують державний бюджет. Мародерять на війні, що є категорично неприйнятним.
Я не бачив взагалі, щоб хтось, наприклад, от сам же Зеленський, на оці численні випадки мародерства, розкрадання. От зараз було розслідування бігусів. Нещодавно спілкувався з Ніколовим. Це той журналіст, <laughs> який от викрив яйця по 17 гривень. Він каже, та ми те, що бігуси сьогодні показали, ми ще в минулому році це показували і розповідали про оці фірми прокладки на фортифікаціях. Ніхто з представників влади не вийшов і нічого не сказав. Я маю на увазі з офісу. Тому що це ж не популярно, це ж тінь кидає. Так слухайте, а я пам'ятаю, як ви причепилися до попередньої влади за того Гладковського, Свинарчуків. Так у вас таких тут зараз, я не знаю, скільки їх уже можна називати. Хоча, якщо говорити про ті справи, то, в принципі, там же мова йшла про допомогу Збройним силам.
Ну, давайте будемо відвертими. Я ніяким чином не виправдовую пана Гладковського, але оскільки це прізвище, знаєте, воно стало притчею во язицях. До речі, політичну відповідальність на 100% за Гладковського поніс п'ятий президент, по суті, його не обрали своєю посадою.
Ну так. Своєю посадою, так.
Але давайте будемо відвертими. Так, переплачували, так наживалися, так син Гладковського поводився зухвало і задокументований, записаний є, але мова йшла про неофіційне, неформальне постачання запчастин до техніки для Збройних сил України з Російської Федерації. Чи є це злочин чи зрада? Ну, мабуть, що ні, оскільки ми використовували техніку, яка нам дісталася у спадок від Совєтського Союзу, а запчастини до цієї техніки ми могли купувати або в рашистів неофіційно, підпільними каналами через фірми-посередниці, які заробляли великі гроші, або десь за кордоном у країнах третього світу, які мають ще цю техніку і в яких, можливо, залишилися ці запчастини.
Оскільки іншої техніки і зброї на той час у нас не було, то і варіантів було небагато для того, щоб підтримувати цю техніку у бойовому становищі. І, до речі, після цього скандалу так порушили кримінальну справу, яку, до речі, чомусь не завершили, ніхто нікого не посадив, чи не було достатньо доказів, чи не було підстав. Це вже інша справа, але постачання запасних частин для української техніки, для Збройних сил зупинилося, бо рашисти перекрили цей канал, бо їм це було точно невигідно, і від цього точно ми не стали сильнішими. Нині розкрадають на всьому і, знову ж таки, про все мовчать. Розслідування журналістські не дають жодного бажаного результату. А єдиний бажаний результат має бути навіть не стільки посадка і не тільки політична відповідальність Зеленського. Я сподіваюся, він її понесе, коли будуть вибори, але припинення розкрадання, а це не відбувається, продовжуються схеми. Фортифікаційні споруди, на які були виділені мільярди гривень, але які не були споруджені, це не просто корупція, це вбивство українських військових, тому що без цих фортифікаційних споруд наші захисники не можуть ефективно захищати кордони України. І це стосується Харківської, Сумської областей, Донбасу, Дніпропетровщини, і тому що там зараз треба ці фортифікаційні споруди будувати, Херсонщини і інших регіонів. На Запоріжжі їх не вистачає. Кошти дійсно виділялися, але фортифікаційні споруди робилися, по-перше, втридорого, по-друге, неефективно, а подекуди їх просто немає.
Так це не треба чекати допомоги від Сполучених Штатів, озброєння від Європи. Це те, що ми можемо зробити самі.
Це те, що ми зобов'язані були робити самі.
Самі, завдяки цивільним.
Це те, що ми самі зобов'язані були робити, але, на жаль, не зробили. Тому що комусь дуже хотілося освоювати і хочеться продовжувати освоїти бюджетні кошти. Хтось думає про особисте майбутнє, а не майбутнє країни, наживаючись на війні і складуючи гроші десь за кордоном. А повірте, грошові потоки за кордон, незважаючи на обмеження Національного банку, незважаючи на обмеження вивозу готівки, вони продовжують скирдуватися за кордоном на офшорних рахунках, на рахунках підставних осіб. І, на жаль, Україна з кожним днем цієї війни стає біднішою. Біднішою не лише через вторгнення Російської Федерації, через знищення нашої інфраструктури, через війну, яка приносить горе, білі, втрати для кожної української родини, але через корупцію, яку чиновники Зеленського, 5-6 ефективних менеджерів продовжують чинити. До речі, згадували про посіпак Портнова, який у команді Зеленського. Принагідно, в світлі корупції маємо згадати ще раз про пана Смірнова, який довгий час сидів в офісі президента, якого підозрюють у корупції, якого усунули з посади, але це та людина, яка в тому числі координувала діяльність і в судах, і не лише в судах, політичну діяльність від пана Портнова, був близьким до пана Портнова в офісі президента Зеленського. Тому ось такий тісний зв'язок корупції, державної зради і політичних впливів від ліквідованого Портнова до офісу президента і слуг народу.